Свято, яке сьогодні святкують наша більшості молодь і багато людей, особливо це в Америці Хелловін, але і зараз прийшло воно до нас, воно пішло із скандинавських країн. Це був як жарт, це було як веселість, як якась радість, як просто пожартувати один з одним, бо виставляли гарбузи, запалювали там лампадки, воно світило. І це, оця веселість сьогодні перетворилася в якийсь уже, скажімо, одержимість. Тому що сьогодні почали вдягати різні одежі злих духів, пекельних духів, ті, що є у пеклі, ті, що символізують не Царство Боже і радість, а зло, ненависть і прокляття. І також воно було прийнято святкувати перед великим святом, святом поминання всіх спочилих, яке є у Римо-католицькій церкві. У нас же ж також ми перед Різдвом передягаються, діти колядують, прославляють Ісуса Христа. Це одне значення. Закликати злих духів і вдягати всяке те, що показує потойбічний злий світ, сатанінський, то це є погано. Це є дуже погано, і тому церква не сприймає цього свята. Римо-католицька церква, ну, боролася довгий час, але на сьогоднішній день вона нічого вже не може зробити, тому що вся Америка, Європа святкують це свято сьогодні, бо це вважається щось таке надзвичайне. Сьогодні йде дуже велика боротьба між добром і злом. А поле цієї боротьби – це є людина. Чому? Бо Бог створив людину, і людина має образ Божий. Образ – це душа, дух. І для того, щоб зло захопило людину, оцей дух, треба щось робити. А що роблять? От придумали цей Хелловін. Магія. Там також присутня магія. Закликання злого духа. Потім одержимість, потім зло, ненависть, прокляття і так далі. І тому в якому світлі дивитись на це? Якщо це просто там передягнулись, посвяткували, багато передягаються різні. От мушкетерів передягаються, от передягаються в одежу в різних таких героїв, казкових і так далі. Це нормально? Нормально. І якщо ми тут також там поставимо ці гарбузи, поставимо свічки, ну це нормально, якщо ми не лякаємо людину. Бо через переляк, через читання магії і злих призивання злого духа, потім людина стає повністю підвладна злому духові. І тому Хелловін є поганий.